Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Всім гарного вечора! Я вам сьогодні хочу показати свої подаруночки на день народження. Я довго мріяла про сумочку COACH. І ось на силу я вирішила зробити собі такий подарунок. Ну, я сама собі вибираю, що мені купити на день народження. Тому в мене день народження восени, але ось на Різдво були знижки, і я на день народження нічого собі не купила, а потім на Різдво я вибрала собі з великими знижками сумочки. І я вам хочу показати свої покупочки. Ось на літо ось таку чудову сумочку я собі придбала. Ось, дивіться. Дуже гарна. Я люблю щось таке цікавеньке. Я не люблю звичайні речі, я люблю щось особливе. Щось камера якось її розмиває. Вона така біла, такого молочного кольору, і на ній такі червоні вишенки. Вишні, бачите? Дуже гарна, ось COACH написано. Це з COACH Outlet сайт. Я заказувала у дівчинки Байера, про яку я вам уже неодноразово розповідала. Покажу, як вона всередині. Ось тут поклали, щоб вологу, збирач вологи. Всередині, ось, бачите, вона така доволі така вмістовна. Тут є ось ще карманчик. Ось видно, бачите? Ой. Ось карманчик, і там ще книжечка. Ось. І більше тут нічого нема. Ось, бачите, вона доволі таки вмістовна. І ось такі маленькі ручечки в неї. І ще така пряжка. Можна защібнути і як кросбоді одягати. На весу не дуже зручно. Так. Це і на сайті COACH Outlet. Ну, вам мене не видно буде. Так, я отак нижче зроблю, щоб ви побачили. Бачите? Ось така чудова маленька сумочка. Я сама невелика, тому мені не потрібно велика. Ось така сумочка. Дуже, ой, відщибнулась. Дуже гарна, мені дуже подобається. Ось.
Так. Тут є ось такі, ось, бачите, тут з одної сторони така петелечка, а тут з іншої. Получається, що воно з інших сторін. Ось. Така гарнюня. Малесенька, гарна сумочка. Я сьогодні гарно одяглась, щоб воно все підходило, щоб вам показати. А також, дівчатка, ще я купила одну сумочку. Це вже із бутіка. Теж Coach, але бутік. Вона, бачите, тут є такий пильничок Coach. Ось, мішечок. І ось така сумочка чудова. Це сумочка-камера. Тут ось тут відділення розщибається, бачите? Така ось ця їхня фірмова застібка. Тут на магнитики кармашка, карманчик ось на магниті. Магніту тут. Ось. І бумага. І ось тут такий карманчик, ось карманчик. І ще такий шкіряний ось маленький карманчик. Все. І ось такий ремінь, бачите? Це була колекція на рік тигра. Ось. Ой. Це кросбоді. Тут ручок нема, тільки ось такий ремінь. Тож, теж така маленька, така зерниста шкіра. Ось, зерниста така шкіра, бачите? Гарна дуже, мені сподобалась. А також до цієї сумочки я ще гаманець купила. І цей гаманець підходить і до тої, до біленької сумочки. Ось такий гаманець. Розщибається ось. Тут можна купюри сюди класти. Сюди можна візитки різні, картки. І ось для монеток. Дивіться. Я ще не користувалась. Я вже давно придбала, але ще не користувалась. Ну, зараз літо буду вигулювати.
Все це я купувала зі знижкою. Цей гаманець 65% була знижка. Ця червона сумочка, на неї було, здається, 60% знижка. Ну, я усе зі знижкою брала. Я не купувала без знижки. І ось дивіться, оця біленька, і до неї цей гаманець підійде. Теж він сюди. Ось, бачите? Поклала ще скільки місця багато. Так що дуже ця вмістовна сумочка, а також і ця червона дуже вмістовна. Сюди теж, бачите, кладеш і ще скільки місця залишається. Вони маленькі, але дуже вмістовні. І ось ближче вам цю покажу. Бачите, яка гарнюня. Ось, поближче вам середину покажу. І цю також. Ось, бачите? Не дуже зручно, ось так. Ось я одягнула каблучку, ту, що з Харкова замовляла. Вишиванка, дуже гарна. Так. І ще раз покажу вам гаманець усередині ближче, бачите? Він тут такий бордо чи що, такий колір, а зверху червоний. Колір однаковий. Тут більше трошки зернистість, а тут трошки менше. Хоча майже однаково. І колір однаковий. А також я собі ще замовила рукавички, перчатки шкіряні. Шкіряні перчаточки теж червоні, але тут гладка шкіра, бачите? У мене S розмір. Можна було, ну ні, XS, мабуть, було б замало. Дивіться, бачите? Ось такі. Так, тут у мене для вологи. Ось. Дуже вони мені подобаються. Дивіться, на двох пальчиках зроблені такі з такої шкіри, ось на цій руці і на цій, бачите, зроблено. Щоб можна було, як холодно, не знімати і мобілка, ну, щоб реагувала. Тому що як Ну, якщо шкіряні звичайні, без цих от вставок шкіряних спеціальних, то воно не реагує. А ось ці зроблені так, що воно все буде працювати навіть у цих перчатках. Так. А також рюкзак я собі придбала. Зараз я його розмотаю. Ось такий бордовий рюкзак. Тоже гаманець. Ось дивіться, бордовий. Ось всередині майже, ну, трошки відрізняється колір. Ну, але теж підійде і в рюкзак цей гаманець. Ось такий рюкзак. Я покажу вам. Я собі взяла середній розмір, невеликий і не малий. Я сама невелика, тому мені великий не потрібен. Я вибрала колір чері, вишня. Тут ось відділення. Ось, бумагу не викладала. Ось, бачите, таке, він такий, ну, для мене розмір те, що потрібно. Мені не потрібно, щоб він був більший або менший. Мені такий розмір саме підходить. Так. Я вже всі ці защити познімала. Тут ось карманчик спереду, теж бумага тут. Ось, бачите? Покажу вам ось так. О. Тоже можна сюди гаманець покласти, якщо треба. І ще одне відділення. Тут, бачите, з цієї сторони, ось, назустріч можна розщибати. І тут теж бумаги там багацько. Тут є ось на замочку відділення. Не дуже вам зручно показувати, ось розщибається. Ось тут, бачите, карман. Видно вам? На замочку. Ось.
І ще ось тут карманчики. Ось, отут. Для телефону. Ось, бачите, такі зроблені два карманчика. Так що шкіряний, дуже гарний, мені сподобався цей колір. Я вибирала, там мені три кольори сподобалось. Чорний я не хотіла. Чорне, все чорне мені. Я люблю, щоб щось було незвичайне. Так що ось такі покупочки. Ой, розщебнувся мій браслет. Колір бордовий мені підходить, я люблю цей колір. Так. Ось, щоб ви мене бачили, піднімлю вище. А то розказую вам, а вам мене й не видно. Головне, що показала. І ще ближче вам покажу. Дивіться, який гарний колір. Називається Чері. Так що ось такі в мене покупочки. Хотіла з вами поділитися, дівчатка. Замовляйте, якщо хочете. Цю дівчинку я вам вже писала, якщо захочете її знайти. Ось. І можете замовити. Я в неї все, що замовляла, все доходило і все якісне. Я, правда, купила собі такі чобітки, ботиночки, але вони мені розмір трошки не підійшов. Я навіть не знаю, може, ще колись вам покажу. Фірми Massimo Dutti. Мені дуже сподобалось. Вони такі, шкіра така рижувато-коричнева, замшева. І вони казаки, дуже круті. Ну, я зараз їх не підготувала, тому показувати не буду. Ось одягнула наш український бренд Вовк, костюмчик на мені. Ось, бачите? Такий чудовий. І ще там під низом теж там купувала таку маєчку. Ну, така, це все я купувала в магазині Вовк. Це ще до війни я купувала. Вже, мабуть, роки 2 чи 3 в мене цей костюм. Я не знаю, коли я його купила, вже й не пам'ятаю. Ну, вже давненько. От купила і одягнула тільки один раз. Племінник приїжджав, ми ходили, він нас з чоловіком запрошував до ресторану, і ось я вдягала. І все. А так хожу. Куди я хожу? На тренування, на базар і в магазин. Все. І хожу, то спортивний костюм одягаю, то джинси. Ну, літом, то, звичайно, буду і сукню одягати, бо жарко. Так що ось такі в мене придбання. Рада була з усіма побачитись.
Маю надію, що й ви раді мене бачити. Давно я з вами не показувалась. Паски як пекла, то себе показувала. Але я така замучена була, бо то світла не було півдня, потім я заморена була з синяками під очима. <laughs> Так що ось так. Рада була з вами поспілкуватися. Пишіть ваші відгуки, сподобались вам мої покупочки чи ні. Ось у мене такий на день народження ось такі подаруночки. Ще раз вам покажу. Сумочка мені так подобається. Я на літо. Я от люблю все, що було таке незвичайне. Ой. І ось ця камера, сумочка теж мені дуже подобається. Ще раз покажу вам. Ось. Перчаточки і гаманець. Все, па-па. Рада була вас усіх побачити. Пишіть ваші відгуки. До побачення. З вами була Оксана із Одеси. Тримаємося, українці. Я вас всіх дуже люблю. Па-па!